Доброго дня! Будинок за п'ятдесят п'ять тисяч. Це не мрія, а реальність. Ось він за нами. Шикарний варіант. Люди будувалися для себе. Тут неймовірно вдале планування. Низ, в який ви точно закохаєтеся, тому що там настільки багато місця, кожна господиня точно зацінить. Рекомендую подивитися відеоогляд і вже телефонувати, тому що я впевнена, що з такою ціною та характеристиками його заберуть за лічені дні. Телефонуйте. І так, що ми тут маємо? Двоповерховий будинок, сто тридцять сім квадратів, якщо рахувати задню терасу, взагалі сто шістдесят сім квадратів. По плануванню пройдемося. Знизу маємо ось таку доволі велику спальню. І одразу з спальні виходимо, величезна ось така, фактично ви бачите, що по площі аналогічно зі спальнею, спальнею. Надзвичайно велика у нас ще одна кімната, взагалі планувалася як санвузол, але, чесно кажучи, грамотно роззонувати можна тут зробити ще зону гардеробної, наприклад. Далі перемістимося, ось це дуже цікаве місце цього будинку. Взагалі, чесно, я одразу вас запрошую на перегляд, тому що все треба це подивитися вживу. Дійсно, планування кайфове, навіть дуже. Е, ви бачите, маємо ось таку типу терасу. Фактично, от в мене вже дивилися люди і планували тут зробити навпаки кухню. А в цій зоні, де я прописала, що це кухня, можна зробити дуже красиву їдальню. Крім того, маємо внизу величезну ще зону вітальні. Ви бачите, наскільки тут багато місця. Тобто тут спокійно можна зробити, наприклад, і камін, і поставити м'який куточок. І у нас при вхідній зоні доволі велика ще коридорна зона. Я зараз піднімуся на сходинки і дуже хочу, щоб ви відчули площу вітальні. Бачите, да, наскільки велика. Тобто ми внизу маємо ось таку вітальню, маємо ще одне приміщення для кухні і ще терасу, санвузол та спальню. Далі перемістимося на другий поверх. На другому поверсі ще чотири повноцінних спальні. Тобто в сумі з першою, яка внизу, маємо цей будинок на п'ять спалень. Тут уже, ясна річ, кожен собі спланує, як він бачить свій будинок, тому що в якомусь із кімнат можна зробити зону кабінета і, і так далі. Ну, тобто, дійсно, вже від потреб майбутніх власників залежатиме. Що взагалі тут по комунікаціям? Криниця вже є, причому глибини насос уже теж встановлений. Електрика частково розведена по будинку. У нас тут шістнадцять кіловат заведено на три фази. Газу тут немає. І ще є вигрібна яма. По документам тут чотири п'ятдесят дев'ять сотки землі, і він уже введений в експлуатацію, важливо, тобто він уже введений, продається по договору купівлі-продажу. Наверху ми маємо чотири спальні та ще один санвузол. І фактично ось така ця зона дуже красива. Бачите, наскільки багато світла, дійсно. Це дуже класне розташування будинку при цій ціні, надзвичайно класний варіант. Я впевнена, його заберуть за кілька днів. Телефонуйте.